Якийсь особливий вид кайфу, знаєте, коли damage заходить з каточком. Це і за поляком, і за тайпом. Непогано. Nice.
Є пробиття. Пробили броню.
Я просто так не хочу, чесно кажучи, альфу відкинуть.
Знищено. Є пробиття.
Він же мені і вибити щось може.
Броню пробито.
Правда?
Є пробиття.
Окей, все ок.
Пробили броню. Пробили.
Nice.
Ціль знищено.
Хоча.
Ціль уражено.
А ну залиште мені цього горобчика. Ай, блядь. Не встиг. Доля секунди просто. Мехмед Кобан. <laughs> Отакий гравець мене добив. Ну, плюс 2%.